Доброго дня, шановні! Хочу представити вам професію електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин та проінформувати, що саме спеціалісти, які вивчилися за даною професією, досконало знають, як відремонтувати будь-яку комп'ютерну техніку, чи це ноутбук, чи принтер, чи мобільний телефон, чи будь-які додаткові гаджети. Саме наші випускники забезпечують якісне обслуговування комп'ютерів на підприємствах, налагоджують генератори сигналів та уміло користуються необхідними для цього програмами та утилітами. Під час навчання в нашому закладі кожен учень може спробувати здобуті вже знання на виробничій практиці на підприємстві та виконувати повноцінний ремонт техніки, де вже можна заробити непогані кошти. Також у наших учнів цікаве дозвілля, під час якого наші учні можуть весело та цікаво проводити свій вільний від навчання час, приймаючи участь в різних спортивних та творчих конкурсах і змаганнях, або відвідувати гурток за професією чи за іншим спрямуванням. Тож ми чекаємо саме на вас в нашому навчальному закладі електрорадіотехнічному ліцеї міста Полтава.